Усім привіт! Ви на каналі Просто Vyajemo. Мене звати Оксана, і сьогодні я хочу зняти майстер-клас, огляд на е, шкарпетку для поранених. Ось, адаптивна шкарпетка називається. Ось тут є порівняння, як ця шкарпетка виглядає стосовно звичайної шкарпетки в порівнянні. Ось, і, звісно, розмір тут може бути і довший, а ось ширина, зверніть увагу, тут десь на третину більша вона, ніж має бути така шкарпетка, звичайна. Так, і по розмірах дуже багато завжди запитань, скільки сантиметрів де. Тому я буду зараз з вами заміряти, і кому важливо, візьміть записничок і записуйте, тому що інколи дівчатка в'яжуть, хочуть попасти в щільність і в'яжуть прямо по майстер-класу сто відсотків. Ось тому, щоб не було дуже багато запитань, я хочу зробити заміри. У мене тут шкарпетка йде з п'яткою, є в'яжуть без п'ятки дівчата. Ось як вам заманеться, тому що п'ятка сильної ролі не відіграє, вона мені естетично потрібна, я скажу так. Тому що шкарпетка ця гарно тягнеться, і е, я її теж не робила занадто глибокою, всього п'ять скорочень і п'ять добирань. Це шустра п'ятка, а тут може бути люба. Люба, не глибока, зараз кажу, а глибину п'ятки в мене шість сантиметрів. Тобто ви пров'язуєте навіть бабусину п'ятку шість сантиметрів, сім, зараз скажу, від краю до центру шість. Ось. І далі робите розворот, в'яжете, скорочуючи ряди, так як я ось тут робила. Укріпну лину взагалі не обов'язково робити, тому що це додаткова ще глибина буде. Плюс затрата ниток, тому ущільнення не потрібні. Просто лицевою або виворотньою гладдю, як тут виворотньою, в'яжіть п'ятку, яку вам захочеться, і французьку, яку тільки дуже добре вмієте в'язати, яка вам до душі, таку і в'яжете. Так, і що повну висота до від центру п'ятки до верху у мене двадцять один сантиметр.
Ось двадцять один, може бути двадцять, може бути більше, може бути менше. У мене ця для моєї ноги підходить абсолютно, ну, ширина внизу, звісно, більша, чим мені потрібно, а верх більш-менш співпадає, це до середини голені. Ось. Далі. Довжина самої стопи вже довільна. В мене ця шкарпетка, якщо брати так, як я міряю розмір, то вона максимальна тридцять сантиметрів. Це максимальна довжина цієї шкарпетки, яка може бути. Ось самий мисок я робила збавляння через один ряд, у мене вісім сантиметрів. Можна, я думаю, робити і в кожному ряду, тоді вона буде. Але мені не подобається. Мені здається, що краще, коли воно плавно проходить. Ліпше, якщо ви хочете на менший розмір, тут зробити менше рядів. У мене тут тридцять вісім рядів і шістнадцять з половиною сантиметрів від центру п'ятки йде. Можна в'язати, наприклад, п'ятнадцять, і це вже буде сорок три сорок чотири, чи там чотирнадцять, і це вже буде сорок два сорок три, якщо десь тринадцять, то це буде сорок сорок один. Ось, чоловічі всі розміри. Далі, по ширині, що ми маємо? У мене якось трошки вони йдуть права-ліва, тому що ось тут в мене зміщені йдуть трошки гудзики. Я, ну, ось так, вони як зложені, то вони ніби як зміщені, а якщо так, то по центру рівно ось так знаходяться. В'язатиму я від верху до низу. Є варіант від мисочка. Мені ділилися майстер-класом від мисочка, від мис... носка. В українській мові ось ця частина називається носочок. Ось, а самий виріб шкарпетка. Ось. Як я вже зараз так розумію, можливо, в когось є інші варіанти, то ви пишіть, не соромтеся. Так, і зараз ми роздягнемо цю шкарпетку і заміряємо в ширину повністю її. Так, це якийсь катишок. Так, в нерозтягненому вигляді вона в мене тридцять з половиною сантиметрів має. А якщо її потягнути, то вона, якщо на якийсь апарат там чи ще щось. Ну, в общем, якщо вважати, що петлю ми забираємо, значить тридцять сантиметрів цей замір на петлю. А Спробуємо в розтягненому вигляді заміряти, то це може бути, ну, десь до сорока п'яти дотягне, так, сорок п'ять сантиметрів може бути. А є шкарпетки для апаратів, це і не для апаратів, це і просто для пораненої людини, яка на незначних скріпленнях іде, таких на штирях, в общем. І тут виходить, у мене ще не виключилась камера. Тут виходить, що якщо на апарат в'язати, то треба сантиметрів шістдесят, більш-менш такому не дуже, такому вже розтягненому вигляді, тобто вона має бути десь сорок п'ять до п'ятдесяти сантиметрів сама ширина, якщо на апарат Єлізарова. Ось, і Оленка Буганова такі в'язала шкарпетки, можливо, вона, не знаю, не обіцяю, <laughs> якийсь опис чи майстер-клас може відзняти, чи хоча б описати, як це виглядає. Так, далі. Далі. Скільки в мене петель в десяти сантиметрах? Замірюємо в п'яти. В п'яти в мене два, чотири, шість, вісім, вісім. У мене в п'яти сантиметрах вісім, значить в десяти шістнадцять моя щільність. Все вірно? Я ніколи не міряю ці щільності, я просто <laughs> в'яжу два, чотири, шість, вісім. Все вірно. Так, шістнадцять в мене в десяти. Нитка зараз. Візьмемося, з чого ми будемо в'язати. Має ця шкарпетка бути не з акрилу сто відсотків. Це дівчата зазначають, які займаються збором цих шкарпеток, якнайбільше має бути вовни в складі. Вовна чернігівська зараз є недорога, можна її в'язати, наприклад, в дві нитки. Може бути такий варіант, в'язати в дві нитки. В'яжу я на спицях п'ять. Ще були такі запитання, що за спиці. Це спиці Адді. Коротка, короткий тросик, тут шістдесят сантиметрів тросик. Я не скажу, що він мені надзвичайно зручний, короткий. вісімдесят було би краще, але як є, в мене іншого вільного немає. Є десь ще п'ятірка, але тут відсоєдинилась трошки край і, можливо, буде зачіпати, якщо в'язати в кілька ниток, то трохи є незручності. А тут все добре з цими шпицями. Кінчики середньої гостроти, тому що на червоній На червоному тросику вони гостріші. Ось. Але ковзають дуже класно, тому в'язати одне задоволення. З чого ще я буду в'язати найближчим часом? З Alize розпуск, Alize Lana Gold двісті сорок метрів на сто грам і северянка, нова ниточка, вчора розмотувала пасмо. З цього я теж в'язатиму. Товщина нитки двісті і сто вісімдесят. Шпиці п'ять шість, п'ять з половиною. п'ять, там вже ви знаєте, і сімдесят п'ять, і там різні ці. Не обов'язково попадати в мою щільність, і, мені так здається, просто в'яжете і дивитесь, щоб у вас була шкарпетка тридцять сантиметрів по ширині. Наскільки вони ще підходять і наскільки потрібна ця резинка, я думаю, що в нас в тих шкарпетках, які ми з вами будемо в'язати, цієї резинки я давати не буду. Тому що де в мене на голені, там саме широке місце, і тут резинка мені недоречна для моєї ноги. Я думаю, для лежачого хворого теж воно не має значення, чи є там резинка, чи немає. Ось тут головне ось ці рубчики зробити, щоб така була еластичність, знаєте, полотна для кращої посадки. Ось, і свої вже наступні буду я в'язати з такого поєднання. Тут, виходить, п'ятдесят на п'ятдесят приблизно, там сорок один, ой, п'ятдесят один сорок дев'ять, тут акрил і вовна турецька, а тут сто відсотків вовна. Тобто, коли ви в'яжете, дивіться, щоб найбільше було шерсті вовни в цих, в цих шкарпетках, і залишаєте десь хвостик метр. Берете звичайним способом довгий хвіст, набираєте п'ятдесят шість сан-, петель, господи, я вже на сантиметри перебралася. п'ятдесят шість. Це задля мого візерунку. І задля того всього, як я в'яжу. Зараз я з вами почну це все набирати і покажу ще в'язання я буду робити світлої ниточки з ось такої. Такі, як в мене були, приблизно варіант. Ось, це вовна, це е, по відчуттях це акрил, але там опис щось не, не знаю я. Ще не гуглила. Угу. Так, щось там два, чотири і орлон сто відсотків.
Я пробувала, шкарпетки самі зігріваючі виходять, тому будуть наступні такі ж самі. Це з розпуску мені надали ниточку для в'язання цих шкарпеток і дали гудзики. Не сказала про гудзики, вони мають бути два сантиметри. Діаметр цих гудзиків два сантиметри. Також мені надали трошки більше, можливо, десь два з половиною. Тобто ви вже орієнтуєтесь. Для вигляду цієї петлі, яку я роблю, то треба два сантиметри. Якщо буде ниточка товстіша і шпиці більше, то тоді може бути більший гудзик. Так, і поєднуємо нашу ниточку, будемо починати роботу. Звичайним способом, як я сказала, на одну набираємо. Якщо ви не можете так трошки вільніше в'язати, берете маленьку тоненьку шпицю, два або два з половиною, або три, додаєте до цієї і набираєте разом. Так, п'ятдесят шість петель, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, п'ятдесят шість петель набрано. Розвертаємо роботу, і в нас тут виворотній ряд іде, тобто ми тут в'яжемо лицевими в основному, щоб у нас було правильно. Для тих, хто захоче зробити тут резиночку, я в'язала дев'ять чи вісім рядів резинки. Будете дивитися, а потім формувала візерунок уже. Вам потрібно також взяти два маркери. Я завжди користуюся двома маркерами. Голка для зшивання, ось так виглядає, пластикова, і потім голка гостра з великим вушком для заправляння ниток в полотно. Так, і тут я відділяю маркером п'ять петель, можна чотири, але тоді розрахунок візерунка вже буде не такий. Якщо ви будете зв'яжете зі мною першу шкарпетку, в наступній ви захочете щось змінювати, якийсь візерунок брати інший, розраховуйте, що можна і чотири, достатньо, в принципі, петель. Я беру п'ять, тому що одна як кромочна. Кромкова петля два, три, чотири, п'ять.
Край. Ось, її практично не видно, тому чотири все одно в роботі. Але в мене до краю зміщена сама петля, тому великої різниці немає, чи є оця ще петля, чи немає. Далі, далі ми в'яжемо хустковою в'язкою там, де мають бути наші петлі та гудзики. Першу, як завжди, знімаємо і наступні пров'язуємо хустковою, тобто всі петлі лицьові з одного та з іншого боку. Де б ви з якої сторони не в'язали, всі петлі лицьові, п'ять петель. Далі ми формуємо мій візерунок, тому зараз продиктую вам, дивлюсь, в мене нитка одна відійшла. Так, тут у мене нитка розслоїлася. Бачите, як в'яжете з ниток розпуску, то може бути різні трабли. Трошки вкоротимо, потім заправимо. Так, далі. Тут я повинна зв'язати ось цю петлю. Якщо я знаходжуся з виворотньої сторони, то в мене вона е, має бути виворотня, тому що на лице вона буде лицьовою. І тут йде виворотня і чотири лицьових. Раз, два, три, чотири. Знову виворотня, чотири лицьових. Один, два, три, чотири. Так. І так далі. І тут остання виворотня, далі хусткова в'язка. Продовжуємо в'язати, поки в нас не буде хустковою в'язкою чотири рубчика. Я буду називати це рубчиком, тобто ось ці ряди. Раз, два, три, чотири. І я покажу вам, як робити петлю. Зустрінемося з вами через секунду, я трошки пов'яжу. І так.
Робимо петлю. Петлю я в одній шкарпетці роблю на початку, ось тут, на цій полосці, на іншій шкарпетці, яку я формую, роблю в кінці. Ось так виглядає виріб без резинки, одразу піде ось так. Ось тако буде йти. Так, і якщо все влаштовуємо, продовжуємо. Так, хвилинку. Так, перепрошую за посторонній шум. Так, і першу знімаємо, останню пров'язуємо виворотньою петлею. Це ази, я про них не розказуватиму. Просто нагадала. Так, одну петлю знімаю, одну пров'язую, наступну буде е, накидати на цю. Я її не пров'язую, просто накидаю. Беру основну, підтягую і роблю накид. Далі пров'язую по малюнку лицьовими петлями. І тут в мене сформована є петелька вже. По малюнку так само пров'яжу я її з виворотньої сторони, цей накид. Так, і в'яжемо далі по малюнку. Відстань між петлями в мене дев'ять рубчиків. Ось, по сантиметрах ми зараз з вами заміряємо, тому що я орієнтувалась по візерунку. Так, і тут між сім з половиною, якщо центр і центр враховувати. Ось так, петлі гарно тримають і гарно. На початках здавалося, що петля замала, але це тільки на початку, вона кілька разів пройде гудзик і все буде добре. Ось. В'яжемо далі, зустрінемося ось тут десь на формуванні п'ятки, в'яжемо двадцять-двадцять один сантиметр. Ось. Це в мене десь до сорока п'яти рядів, від сорока до сорока п'яти, тому що тут тридцять вісім я в'язала, а тут дев'ять. В общем, десь сорок п'ять рядочків треба.